Вітаю вас, дорогенькі мої! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Тема сьогоднішнього уроку – перпендикулярні прямі. Прямі, що перетинаються під кутом 90 градусів, під прямим кутом, називаються перпендикулярними. Якщо дві прямі перетинаються під кутом 90 градусів, під прямим кутом, це перпендикулярні прямі. Прямі А і С перпендикулярні записують ось таким значком. Перпендикулярні. Прямі можна побудувати перпендикулярно за допомогою транспортира і за допомогою косинця. Там, де прямий кут уже виготовлений на фабриці, на заводі. В побуті, де ми можемо зустрічати прямі кути, перпендикулярні прямі, так? Ось на стільцях, на меблях дуже багато, де можемо побачити. Навколо нас дуже багато перпендикулярних прямих. На рисунку 108 зображено пари відрізків, які лежать на перпендикулярних прямих А і Б. Такі відрізки також називають перпендикулярними. Іншими словами, якщо відрізки лежать на перпендикулярних прямих, навіть якщо вони не перетинаються, все одно їх вважають перпендикулярними. Перпендикулярними бувають також два промені, рисунок 109, промінь і відрізок, рисунок 110, промінь і пряма, рисунок 111, відрізок і пряма. Вони не обов'язково мають перетинатися. Вони можуть не перетинатися, але вони перпендикулярні, якщо лежать на перпендикулярних прямих. За допомогою косинця можна також через дану точку М провести пряму перпендикулярну до даної. На рисунку 115 показано побудову в тому випадку, коли точка належить прямій А, а на рисунку 116, коли точка не належить прямій А. Що ми зробили? Підставили косинець так, щоб одна його сторона, що утворює прямий кут, лежала на прямій, а друга проходила через точку. І тут, і тут. І так ми з вами розібрали, що називають перпендикулярними прямими і як можуть бути розташовані перпендикулярні відрізки і промені. Давайте подивимося тепер на завдання, які пропонують нам підручник. Перед вами два номера.
Робота з рисунками. Рисунок 120 і 121. Будь ласочка, поставте відео на паузу, почитайте, подумайте, поміркуйте, зробіть необхідні записи і потім звіримося зі мною. Читаємо. На рисунку 120 зображено квадрат МНКП. Запишіть усі пари перпендикулярних прямих. У квадрата всі кути по 90 градусів. Отже, всі сторони взаємно попарно перпендикулярні. Так? Сусідні сторони, вибачаю, сусідні сторони квадрата попарно перпендикулярні. І напишемо МН перпендикулярно НК, МН перпендикулярно МП, НК перпендикулярно КП, МК перпендикулярно НП, оскільки діагоналі квадрата МК і НП, вони теж перетинаються під прямим кутом. Також МП і КП ще одна пара сусідніх сторін, які перпендикулярні. Наступне завдання. Знайдіть на рисунку 121 пари перпендикулярних прямих і запишіть їх. Ви, певно, помітили, що АС і КЕ перпендикулярні. І, сподіваюся, помітили ще одну пару ФТ і МО. Хоча на рисунку ми не бачимо їхніх перетинів, але вони все одно перпендикулярні. Перерисуйте в зошит рисунок 122, проведіть через точку М пряму перпендикулярно до прямої А. Використовуйте косинець. Будь ласка, зупиняйте відео і попрацюйте. Підставляємо косинець так, щоб одна його сторона лежала на прямій, та сторона, що утворює кут 90 градусів, а друга проходила через точку М. Провели пряму. Аналогічно в другому провели пряму, в третьому провели пряму і в четвертому провели пряму. Все, справились. І я думаю, що це завдання не було для вас складним. Перерисуйте в зошит рисунок 123, проведіть через точку О прямі, перпендикулярні до прямих АБ, СД, ЕФ. Будь ласка, все те саме. Використовуйте косинець і потренуйтесь. Зупиняйте відео.
Перевіримо. Поставили косинець, провели пряму. Поставили косинець, провели пряму. Поставили косинець і провели пряму. Все? Справились? Ну, добре. Ще одна задача. Тут над нею треба поміркувати. Задача достатнього рівня, і якщо ви з нею справилися, то можна сказати, що ви великий молодець. Почитайте умову, подумайте, поміркуйте і, будь ласочка, розв'яжіть задачку. Читаємо разом зі мною. На рисунку 125 АБ перпендикулярна СД. Ця фраза означає, що цей кут 90 градусів, і оцей кут 90 градусів, і оцей 90, і отут 90. Так, зрозуміли собі. Далі читаємо. Кут МОЦ плюс кут БОК дорівнює 130 градусів. Кут СОК 42 градуси. Написали. І тоді стає зрозумілим, що якщо кут СОБ 90, то кут БОК легко знайти як 90 мінус 42. Правда? 48 градусів. Кут МОЦ додати кут БОК дорівнює 130 градусів. Значить, ми можемо звідси знайти кут МОЦ, віднявши від 130 градусів кут БОК. Відняли. Обчисліть градусну міру кута МОК. Дивимося цей кут МОК. Ну, тепер видно, що треба додати кут МОЦ і СОК. Кут МОК дорівнює сумі 82 і 42 градуси, 124 градуси. Друге, знайти градусну міру кута МОД. Подивилися МОД. А ОД 90? Значить, давайте знайдемо цей маленький. Як? 90 віднімемо 82. Кут МОА дорівнює кут СОА мінус СОМ, тобто 90 мінус 82, 8 градусів. І залишається додати 98, кут МОД, 98 градусів. Все, даємо відповідь. В першому кут МОК дорівнює 124 градуси, кут МОД дорівнює 98 градусів. І я дуже сподіваюся, що ви справились.
Тренуйтеся, напрацьовуйте навички, розуміння перпендикулярних прямих дуже важливе в геометрії. Тож ви зараз уже будуєте собі таку опору вашого успіху в геометрії. Тренуйтеся, напрацьовуйте навички, досягайте успіху, а я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!